Небесне військо, янголи крилаті, жили між нами тут ось на землі. Любити вміли, тим були багаті, душею вільні соколи сини. Війна їх змусила взять зброю, захищати. По-іншому не вміли, не могли, бо не для них за волю не стояти. В боях загинули із силою пітьми. Війська небесні землю захищають, лише із неба світлом з висоти, крильми своїми хмари розганяють, доносять Богу наші молитви. І з кожним днем цих янголів все більше. Чи ж так потрібно, Господи, тобі, таке величне, славне світла військо, синів українських обрані вони, а може, досить янголів у небі? Прости, мій Боже, за мої думки. А може, лиш війні скінчитись треба, щоб вони ще поміж нас жили. На все є, Боже, тільки Твоя воля. Хай так і буде в небі й на землі. Лиш ангелів, синів сюди додому, на мить у сни до рідних відпусти.